Друзі, всім привіт! Приїхав я на рибалку. Випав такий ось сніг. Я на озері Домашнє. І тако сів я тако коло комиша. Ось. Так, взяв я три удочки своїх. На хочу ще дві мормишки і один балансир. На балансирчика ще хочу. Лід дуже хороший. Понимаю, він взагалі великий лід. Так. Ох ти шо, дуже великий лід. Дивіться. Такий о лід вже. Сміло можна казати, во. Во. Бачите. О, такого. Отакий о лід. О. Повністю сокирку входить. А що, я не знаю, як я проб'ю тут лунку. Чи більше квадратика. Ага. Робити. Ого, тупа. Блін, ну, фу. Ёлки-палки. Короче, вирубаю лунку, покажу вам. Так, короче, вирубаю лунку. Там одно. Короче, такий лід просто сантиметрів п'ятнадцять, може більше. Так, короче, там дирочка десь ось така. Хоча, дивіться, да, може, да, менша. Бо вода настоїть, не можна робити. Так, попробую перше на мормишку, певно. А мормишку легко. Свинець. Мишка. Ось. Так, ну. Короче, поставлю неї зараз і піду рубати лунки на балансіром. Як всі знають, що на окуня треба лунку рубати на балансіра треба не сидіти, тако як ото на мормишку, а ходити робити лунки. Так що йду я пороблю лунку такого довж, такого комишика. Ось. І може ще потім піду туди. Ну, до вечора я хочу половити, посидіти. Не знаю, що з цього вийде. Ну, жаль, в мене, певне, телефон скоро розрядиться, бо вже сорок два відсотки. Ще й мороз, мінус шість, чи це скільки, чи може менше, не знаю. Ну, як щось я зроблю, або як буду ловити на балансір, покажу.